Ідемо далі. О, ну тут щось поважче. <laughs> Так, що у нас? Любимі навушники. Ну, проводні. Такої форми прикольні, але дуже якісь вони масивні, не знаю, не на мої вуха. Так, окей. Маємо. А, до речі, всі навушники, що капелька, а всі, що ми відкривали за попередні три випуски, всі працюють повністю. Тому кому потрібно, пишіть. Я їх продаю по 20 гривень. Ну, до речі, ці прям великі, такі потужні. Непогані. Ценник тут вказаний 90 гривень. От, пожалуйста, я їх за 20 продаю. Одні є, це ще не все. Так, далі також капелька, ось така з гарнітурою. Також 20 гривень. Кому потрібно, пишіть. Тут, ну, нові запечатані. Пусті. Да, пуста коробка. Це сміття. Так, блочок. Блочки нам завжди потрібні. Блочок на 0,5 ампери. Ну, дуже маленький, дуже маленький, але компактний. Ну, типу, там якісь AirPods зарядити, те, що треба. Прикольно. Не бачив таких, до речі, ніколи. Зручно вкинути навіть в любу бананку з мікрошнуром. І буде в тебе під рукою завжди. Давайте. Так, і кабель. Тоже пусто. Але це ще не все. Це ще не все. Оце, до речі, не знаю, чи працює, можна буде протестувати. Так, ну тут начебто батарейки є. Працює. <laughs> Прикол. Сюди. Це мені треба. Такого я ще не тестував. Це для рибалки. Кайфово. Потестуємо. Так, сюди. Хоч щось. Сама крута находка за сьогодні, походу. Так, і у нас ще одні годинники голубого кольору. Ось такі. Без пакування, але цілі, але трішки брудні. Так, окей. Є. Йдемо далі, у нас залишилось три коробки. Давайте очевидного. Ауф 2 вовки, які розпечатані, які беушні однозначно. І скоріш за все, тут не буде вистачати якихось частин. Скоріш за все, але не точно. 100 гривень за БУ пазли.